Всім привіт, вже з Чорноморська. Я вчора ввечері приїхала. Ми сьогодні з Анюткою прийшли на море, щоб трошки прогулятись, подивитись на наш пляж.
Але спочатку трохи пройдемося по вулиці, побачимо, яка осінь у Чорноморську зараз. Деякі дерева вже обпали, але ще багато чого зеленого. По дорозі зайшли в кафешку, тут є дитячий майданчик такий невеличкий. Міланія зразу тут схотіла гратися. Продають різні смаколики і доволі такі нормальні ціни. Багато різних видів кави. Так що діти граються, а батьки можуть трохи відпочити. Але як же не поїхати до моря? Біля моря зустрічали Хеллоуін, багато автівок на парковці.
Людей дуже багато сьогодні, наче влітку. Проїхались по вулицям, мабуть, вимикали світло, бо не працювали світлофори. Але зараз вже запрацювали. Мабуть, так, почасово вимикають. Не знаю, хто тут в Чорноморську живе, може написати.
Біля моря панує, як завжди, атмосфера спокою, люди гуляють з песиками, вихідний день, діток привели на пляж. Парочки закоханих також гуляють. І багато пташок сьогодні. Діткам таке задоволення їх погодувати.
Я повернулася з Туреччини. Дуже багато чого цікавого побачили, побували в Каппадокії, політали <laughs> на парашуті, потім ще вийдуть ці відео. Але ще й будуть виходити такі домашні тут, з нашого улюбленого Чорноморська.
Водичка зараз дуже чиста, прозора. Зараз трохи пройдемося, прогуляємося пляжем, побачимо, що тут новенького може є. Ще день назад я була у Румунії, у Констанції, також гуляла там біля Чорного моря. Покажу в своїх відео трохи далі, як це було. А сьогодні ось гуляю по нашому пляжу.
Ты все равно его дом.
На чайок можна тут стояти і милуватися просто годинами. Діткам на пляжі нудьгувати не приходиться, збирають мушлі, водорості.
Ух ти, клас!
Можна сказати, що море сьогодні спокійне. Бачимо, що трохи повикидало медуз.
Медуза, брысь! Медуза, брысь! Мама, на
Хто був на цьому пляжі влітку, пам'ятають його, що тут було багато парасольок, лежаків. А зараз це ось так, порожньо. О, бачу, тут зробили щось новеньке. Небо починає зафарбовуватись в такий рожевий колір, але ми вже йдемо назад до машини. Поки ми гуляли в іншу сторону, припливли лебеді. Ось уже всі гуляють тут біля них.
И направо.
Якось ще приїду в Чорноморськ, познімаю парк. Бачу, що тут також зараз дуже красиво. Листя це опале.
О, собака!
Дуже красивий сьогодні захід сонця. Можна було б його зустріти біля моря, але ми трошки поспішали вже додому. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!